Зараз робимо огляд кімнати готелю Sharm Holiday Resort четверочка. Готель бюджетний, значить, номер звичайний standart pool view. Наголошую, категорія номеру standart pool view. Бажано одразу собі брати pool view, щоб було у оператора прописано і у вас в ваучерах прописано. Тому що, звичайно, спочатку вас заселять якесь гівно, там вигляд на стройку чи ще кудись. Це однозначно. А потім оці на ресепшені: "О, переселіть мене, доплатіть нам там 500, 600, 700 баксів". Ну, такий бред починається, я такого не люблю. Коротше, табличок не турбувати тут нема. Ну, я собі придумала і поцепила. Ну, тому що я не люблю, щоб оце шлендали в номер, лазили тут, надкусювали, надгризювали, долари, фунти пропадали. Я такого не та. Надо буде, я прослідкую, я запрошу, там він помиє, да й все. Значить, не лякайтесь, прибиратися мені, звісно ж, лінь. У мене речей трошечки, дві капельки речей. Вот. Ну, в общем, таке. Ну, все стандартно, полотенце. Мені їх з головою, тому що я одна, тут їх штук 5 в мене було. Душ такий сторчить, він незйомний, у всіх кімнатах незйомний. Значить, таке все класика. Ванна, в принципі, чиста, там грибок, то нормально. Де ви не бачили грибка? Грибок везде є. Так, от така штука. Все класично. Це все мої речі, естественно. Там виходить, тут було, що тут було? Два мильця. Все. Більше тут нічого не було. Це все моє. Фен працює, жужжить. Окей, це добре. Що жужжить. Значить, не лякайтеся, ради Бога. Ну, я таке хламидниця трошки в готелях. <laughs> Значить, отака кімната, бачите, розмір для однієї людини взагалі з головою. Ліжко величезне, матрас твердуватий, але, слухайте, зручний. Да, я так була здивована, досить зручний. Значить, вот, тумбочка, що мені подобається? Всі розетки працюють. Це дуже дивно, коли всі розетки тут працюють в готелях єгипетських. І лампи всі працюють. Ота працює, оця працює, оті, оці, оці, і ще ота штучка, оце теж працює, щоб ви понімали. Отак от. Кондиціонер, дуже важлива річ, працює. Отой не працює, оцей працює. Значить, <clears throat> можна регулювати пультом. Ось.
20 градусів. Нижче не спеціально так запрограмовано, щоб електрику воно не мотало сильно. 20 градусів все. Отак от. Ну, в принципі, воно три рівня можна регулювати, там обдування таке сильне, не сильне, слабеньке, ну, нормально. Холодить, оце важливо. Далі. Утюжок беремо обов'язково дорожній, бо тут, естественно, ну, тут за гроші. Треба три маєчки погладити, винь да положь 500 гривень. Що, кончені чи що, бля. Ти за 500 гривень купиш комфі утюжок і все життя будеш користуватися. Далі. <clears throat> Ось. У мене трошечки речей, там пару маєчок, двоє трусиків, і де і все. <clears throat> Значить, дивимось. Оце диванчик. За моїми трошечками речами не видно, що там диванчик. <laughs> Там вже скоро така гора буде, наче там вже хтось виліз, знаєте, такий бомж якийсь звідти виліз з-під одягу. Таке в мене бувало, що таку гору цілу вже <laughs> так збирала. Ну, в общем, цей диванчик, він розкладається, і можна ще якогось третього сюди вліпити. Ну, це бред, я не знаю, в такій кімнаті три людини. Мені одній, в принципі, нормально. Вдвоєм вже було б, куди ще друга людина покладе речі, коли в мене всі речі тут лежать, я не знаю. Ось столик, там теж столик. <laughs> Під речами там теж столик, ото столик, щоб ви понімали. Значить, чемоданчик, не будемо деталізувати. Телек. Телек плазма, щоб ви понімали. Да, для бюджетного готелю це так цікаво. 16 каналів, всі риплячі, шиплячі, арабські, всі абсолютно. Є один орківський канал орків, ТНТ. От, ну, розважальний. От, так що українських, на жаль, нема. Далі. Значить, ну, тут це стол, стул, все класично. Все класично. Далі, важлива річ, кипятильничок обов'язково, бо тут нема нічого абсолютно для кави, для того нуль. Ні чайників, ні чашок, нічого. Стакана два було, кстати. Було два стакана, все. Для водички, зуби полоскать, там в ванні було. Значить, кипятильничок, все, кофе беремо, купуємо, водичку купуємо обов'язково, тому що тут, якщо хочеться водички, це треба клянчить. Ходить, бігать за тим прибиральником з тележкою, просить воду. Ну, отак от. Я такого не люблю. Там щось клянчить, випрашувати. Купив, де все. Далі, холодильник. Значить, холодильник, слава Богу, холодить. Оце я його розморозила, коли приїхала, бо тут такі ляпяхи висіли, отакені, поняли? Отакущі, отаке. Бутилки туди не залазили. Значить, за ніч повністю льод в бутилки, це круто, це мега круто. Даже можна регулювати, тобто там даже 6 є, можна поставити на шестерку, можна трупа морозити. На частинки розрізав, поскладав, орка якогось йому заморозив.
Так, оце все. Ну, це все моє, тут вам нічого не дадуть, то понятне діло. О, такий холодильник. Я так рада, що він морозить. Так, значить, оцей сейф, я його взагалі не прикасаюсь к ньому. Ну, може, робочий, може. Ну, мене так смішать люди, які в сейф щось кладуть. Ну, смысл туди щось класти, якщо працівники знають, як його відкривати. <laughs> Ні, ну реально, це такий бред. Ви ж коли заселяєтесь, працівник показує, як збивають коди. Він же знає, як збивають коди. Якщо він хоче щось спиздити, то він його собі зіб'є, та відкриє і вкраде у вас 5 доларів чи переполовинить. Гроші треба прятати в певні місця, як я це роблю. Кстати, хороша ничка. Бачите, ота між стелею і отуди засовувати. Кстати, о, хорошо я увидела. Далі, оцей коврик дебільний, господи, він лежав отут. Ну, нахіра його? <laughs> Боже, совєтський Єгипет, коврик, вони вже на зіну його понізали. Я його змотала, я не можу на це дивитися, я його змотала і хай собі лежить. Кстати, стіни білюсінькі. Це, мабуть, ремонт був, його трошки марафетять, цей готель. Подивіться, харкачок нема. Тобто хороші нормальні стіни. Ригачок, плювків, як в Амарсіні. Да, в Амарсіні всі стіни запрульовані, заригані, прям от ідуть араби. Я серйозно, це я не наговорюю, це факт. Ідуть і харкачка прям отак в номері харкачки висіли. Воно щось жерло і сплюнуло на стіну. І отакі харки повисли. Это Амарсина, это самый мерзкий в Хадабі отель. Их пару мерзотных, вот это один из них. Значить, балкончик. Хороший балкончик, бачите. Все вид человеческий. Вийшов собі там, поплював на арабів сімічок зверху. <laughs> От, кальян, ну, короче, нормально. А от, два стульчика. Такое. Ну, нема, для білизни нічого тут нема. Вішать. На стульчики вішаєш, да й нормально годиться. Хтось каже: "О Боже, який страх, це ж горки, це ж, блін, араби як почнуть там купатися, верещать". Да, таке є. Ну, так а коли вони починають верещать, купатися? З 10, не раніше. Ну ладно, хто хоче до 12 поспати, то да. Вам будуть вони заважати. А от. Ну, мені пофіг, в мене біруші, я без біруші нікуди. Я собі оділа біруші. І хоч я не знаю, хоч ФАБ скидай з неба мені по барабецелу. Ну, в общем, отакий номер. Значить, підсумовуємо. В цьому номері, ну ви ж розумієте, що номер на номер не приходиться. Ось, В цьому номері холодить хорошо кондиціонер, це перше важливо, це мега важливо, щоб гарно працював таке пекло кондиціонер. Друге, розетки працюють. Це друге дуже важливо. Третє, холодильник морозить. Оце круто все. От. Оце самі такі, як для мене, дуже важливі речі. Ну, а все інше тут класично, абсолютно класично, нічого такого стандартного. Це таке кроватка, мені оця штука нравиться, бачите? Ну, опять-таки, якщо так світло буде світити і придивитися, то там хтось так руками мацав. Отак от. <laughs> Ну, що там мацали, непонятно. Ну, я догадуюсь, звісно, що там замацане. Ну, ладно. От. В общем, от така штука.